Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Весна триває, чудова погода, сьогодні сонце світить і вже набагато тепліше. Сьогодні плюс 14 на курорті. Ми зараз йдемо вулицею Тараса Шевченка біля кінотеатру «Злата». Також бачу тут пан Іван з каретою, чекає своїх пасажирів. Ціни на кінну екскурсію по місту. Мале коло півгодини коштує 550 гривень, велике коло коштує 1000 гривень, це буде рівно година. Цей пан вам розповість і історію, і екскурсію проведе. Все фактично включено у вартість. Я вам, друзі, скажу, що зараз найбільше людей від початку року у Трускавці. Найбільше. Я стільки людей не пам'ятаю в цьому році. Тому там писали в коментарях, що там я, наприклад, не бачив, коли в Трускавці було дуже багато людей. Я бачив, друзі, все бачив і в 2000-х роках, і зараз я просто мав на увазі, що в цьому році найбільше. Зараз не знаю, чи то пов'язано зі знижками, які ті чи інші готелі, санаторії дають до кінця березня, чи просто так співпало, що в дітей канікули один тиждень і тому люди приїхали. Ну, я не знаю. Але погода чудова, і хто приїхав, я думаю, що не прогадав. До кінця тижня всі сонячні дні. Всі сонячні дні і особливо субота і неділя там до плюс 23. Будемо ходити в футболках. Я так думаю. Так що, хто взяв теплі речі, то вони будуть тут не до речі. Сьогодні, друзі, на бюветі має бути Петро Чорний, циганський барон, чи як його там називають, головнокомандувач тракторних військ. Всі пам'ятають пісню «Україна переможе». Так що сьогодні, напевно, цю пісню він буде співати і в Палаці культури. Так що, хто в Трускавці і любить творчість Петра Чорного, так що, будь ласка, Палац культури Тараса Шевченка. Я не знаю, чи там в 19 чи в 19:30 буде концерт. Вчора була Анастасія Приходько, завтра Катерина Бужинська, також досить гарна співачка. Я колись попав, друзі, на цей концерт до неї.
Більше 2 годин. Я не знаю, я був на багатьох концертах, але ні один співак навіть 2 години не співає. Завжди там півтора, година 40, а це більше 2 годин. Концерт тривав, чудові пісні, всі були під враженнями. Ну, досить класно, я не знаю. Не знаю, чи зараз така в неї така сама програма, там більше 2 годин, але це було років 4 тому, то я пам'ятаю, попав, ну, мені дуже сподобалось. Чебурек, друзі, як завжди, заповнений, популярне місце в Трускавці Чебурек. Ну і також зараз будемо йти біля Раймонда і також біля Доброго млинця. І я думаю, що там також черги на бюветі. І ще один коментар, друзі, прочитав, що ну, люди... Я вже в багатьох відео розповідав, що вода в Трускавці платна. І мене знову перепитують і кажуть, що приїжджали в Трускавець і вода була безкоштовна. Друзі, воду зробили платною ще до війни. І це вже десь приблизно 3 роки, можливо вже 4. Платна в Трускавці вода. Карткова система. Купляєте, потім поповнюєте. І тому, якщо ви маєте можливість, можливо, пити в своїх готелях, санаторіях, де є бювети, то вам буде це дешевше. Хоча кажуть, що там вода потрібно пити в бюветі. Бо ця вже буде рахуватися як привозна і, ну, нафтуся дуже швидко втрачає свої цілющі властивості. Якщо її там набрати і тримати, то тому треба в бюветі пити, і то вони ж, бачите, і підігрівають, і... Ну, я не знаю. Хоча кажуть, що зараз вже вода не така, як була колись. А в лісах навіть навколо Трускавця також і в Східниці є багато є джерел з нафтусею якраз, але вона, я думаю, що по своєму хімічному і мінеральному складу в кожному джерелі відрізняється. І тому там пити самому то не знаю, чи то буде корисно, чи добре, щоб було б, щоб призначив якраз і лікар, скільки вам потрібно тієї чи іншої води.
Та ні, не прогулювати, ми йдемо на візьмемо. Ти зошита не маєш, правда?
Ну, Петро Чорний ще вчора вже був в Трускавці, бачили біля готелю 365. Давно він не приїжджав в Трускавець. До речі, буде вже і Наталка Могилевська в квітні, здається, 8 чи 6 квітня буде в Трускавці знову.
Хтось, друзі, навіть і дуже приємно написав, що себе впізнав на відео. Приїхав в Трускавець якраз хтось з підписників або глядачів каналу Truskavets Travel написав такий коментар, що себе впізнав у Трускавці. А ми йдемо біля готелю Віктор. Ну, верніше кажуть, що санаторій Віктор, там багато є різних процедур. І вже він рахується як санаторій.
Борис Борисович.
Є люди, машини, машин багато. Всі місця парковочні, всі зайняті. Також приїжджають, бачу, різні екскурсії. Хоча сьогодні вівторок, 26 березня, а людей більше, ніж колись і в вихідні було. Ліворуч від нас готель на горизонті, також ресторан на горизонті. Ліворуч від нас, а праворуч якраз пам'ятка архітектури, це санаторій Світязянка. Мене часто в коментарях друзі просили розповісти за цей санаторій, я розповідав, відео є на каналі. Друзі, ще згадав, йдемо подивимось на клумби. Вже мали розцвісти нарциси. Так що йдемо подивимось. Бювет вже відчинили. Зараз ми підемо на бювет. Вже бачу, люди фотографуються біля цих нарцисів. Також є черги біля Раймонда і біля Доброго Млинця. Так, вже ще всі не розцвіли, але вже є, друзі. Вже є нарциси. На Закарпатті є долина нарцисів біля Хуста. Можливо, хтось з вас їздив туди на екскурсію. Досить цікава також екскурсія.
Мені взагалі подобаються гори, Закарпаття, Прикарпаття, неважливо, головне їхати в гори. За гарним позитивним настроєм, за свіжим повітрям і море чудових вражень. Особливо, якщо десь будете підніматися на гору, неважливо, пішки чи підйомником, але настрій позитивний вам гарантую. Шкода, що біля музичної альтанки немає зараз жодних концертів. Можна було б назбирати трохи коштів для Збройних сил, друзі. Були концерти, коли не було людей, а зараз чомусь немає. Також бачу, що музичний паровозик майже постійно їздить, курсує туди-сюди. Діти є, батьки поприїжджали з дітьми. Я вже говорив, дітей зараз канікули. Ну і просто чудова погода, та й приїхали люди на відпочинок, можливо, хтось на лікування. Дуже мені подобаються якраз сонячні дні у Трускавці. Ми вже підходимо до місця, де відбуваються концерти на бюветі. Люди чекають. Біля бювету дуже багато людей. Дуже багато зараз дітей катаються на електросамокатах. Їх в Трускавці дуже багато. Чомусь того року так досить багато. Ми ще
Доброго дня, шановне панство. Слава Господу, що бачу вас, відчуваю, люди. Тому ми тут всі разом зараз в історичному місці Трускавець, і не тільки як артист, а як людина, як громадянин, як главнокомандуючий тракторних військ. Доброго дня всім! <laughs> Тому ми тут, і сьогодні я не можу не співати, тому що ми почнемо наш захід З хвилини мовчання. А я вас запрошую на свій лікувальний концерт, тому що лікувальний, тому що кожен зараз захід — це на допомогу. Особисто я амбасадор 128-ї бригади, підрозділ «Схід», позиції ППО України. І, звичайно, завдяки єдності нашій ми наповнюємо серце любов'ю та жаданою перемогою. А лікувати душі саме будемо українською піснею. Тому приходьте, я запрошую вас. Разом поспіваємо і допоможемо, продовжимо допомагати нашим хлопцям, завдяки котрим є надія, що ми виженемо нашого ворога з нашої землі. Дай Боже всім здоров'я. Дякую. 30 в Палаці культури Тараса Григоровича Шевченка. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то там понад самим берегом в'ється в селі стежка. Дякую. Низький уклін, і вчора було свято Благовіщення. Тому у нас тепер два свята. <laughs> І слава Богу. І кожну жінку хочу поздоровити з весною, з первим подихом щасливого подиха весни, пробудженням кохання і здоров'я, тому що здоров'я кожного з вас – це багатство нашої України. Дякую вам. З любов'ю, ваш Петро Чорний. Чекаю вас.
Придбати зараз у нас або ж перед початком концерту в Палаці Шевченка. Зробіть собі свято для себе. Сьогодні о 19:30 Петро Чорний. Квиточки недорогі, нагадуємо. Частина коштів піде на підтримку Збройним силам України.
Вона буде більше всіх аплодувати.
Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми біля бювету зараз. Дуже гарна погода, сонячно. Ще, друзі, для вас бонусом зніму відео з курортного парку Адамівка. Там вже почали розквітати квіти. Досить гарно все виглядає. Друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!